І так, всім привіт! І сьогодні я вам покажу і розкажу про плани на мій Маріуполь. Планів багато. Перший план — це тої електростанції зробити музей зі старої електростанції, тому що вже нова працює, а стара отак поки стоїть тут. З неї зробити музей електростанції, це і тут зробити загорожі, щоб не заходили сюди на експонати. Тут трошки це все полагодити, замінити дошки ті, тому що вони тут вже не тримаються. Якщо що, це несуча стіна отака тут дирява. Зробити тут нормальну стіну, двері замінити на оті трухляві, поставити добрі. Далі знести оті два будинка. Один з них я вже майже зніс. Лишилося тільки знести оцей будинок. Від нього тут тільки лишилася коробка, в принципі, і все. І тут я вже його почав, як бачите, зносити. Тут отакий блок стояв, отак, я його тут забрав. Можливо, знесу так само цей будинок, але це в майбутньому. Замість цих двох будинків буде великий такий будинок з годинником на приблизно 15 квартир. Далі плани в нас тут побудувати ще якийсь магазин, ну тут є АТБ, ще тут можливо побудувати аптеку. Ще одну, тому що аптека у нас поки одна, отам, в центральному районі. В Приморському районі тут жодної аптеки нема. Ну, АТБ хоча б є. АТБ тут, до речі, зовсім зовсім недавно. Тиждень тому приблизно почало працювати. Далі це знести або переробити оцей. Невідомо що, тут житель щось робить. Тут мав бути перший аквапарк, потім зоопарк, а тепер воно просто стоїть. Отак. Ну, далі це реконструювати оцей будинок. Я його не зносив, він у нас такий один. Я його планую реконструювати. Поки ще розробляють тут проект, і як його будуть реконструювати, і що в ньому буде. Ну, ще план був знести тут таких два будинка стояли, таких недобрих вже розвалювалися. Я їх зніс і побудував отакий великий тут двохповерховий. Ну, далі в планах в тому районі це зробити дороги, знести оцей колодязь старий.
Поремонтувати тут деякі будинки, оті, бачите, вони тут вже такі запліснявілі. Дах протікає в тому будинку в бібліотеці. Далі плани це на тій вулиці, котра тут поки стоїть, побудувати якісь будинки житлові. Отакі, як отам стоїть двохповерхові, такі, як там трьохповерхові, або просто трьохповерхові такі пару штук і все. І тут посадку зробити. То я тут по ту сторону трьохповерхові будинки, а тут посадку лісову зробити. Ну, далі в планах забрати ліжка з того будинку і зробити тут якийсь офісний центр. Ну, далі в планах знести оті два будинка. Вони тут просто стоять. В них тут живуть, але вони вже потребують реконструкції. Ну, далі в планах ще доробити комбінат Ілліча і побудувати пост охорони отут, на дорозі з оцим селом. Десь його або тут побудувати, або отам, отут от. Всім па-па.